Привіт! Привіт, наші улюблені шановні! Сьогодні ви прийшли сюди, щоб побачити наші рефлексії на виступи представників для Євробачення двадцять четвертого року від різних країн. Сьогодні це Ірландія,
Yo todo lo que gano lo gasto en los tacos.
це така батьківщина найкрасивішої вимови англійської мови.
I don't like that language.
А також це а, фабрика досить непоганої музики. Ну, Ірландія мені досить часто подобається на Євробаченні.
А мені подобається також Ірландія, мені дуже сподобався минулий рік, мені не сподобалося, що її недооцінили. Але, ну, що ж, буває різне. І класні пісні з клас... класних виконавець з класними вокалами теж недооцінюють. І до цього ми теж вже звикли.
Yo todo lo que gano lo gasto en los tacos.
Сьогодні ми подивимось Бамбі.
Doomsday Blue.
Я думаю, що це буде щось дуже цікаве, тому ми починаємо дивитись, будемо ділитись з вами своїми емоціями, враженнями. А поки ми починаємо дивитися це відео, ви, ви підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть будь-який коментар. І після нашої реакції теж напишіть коментар, можливо, ви будете з нами згодні, не згодні, і подивимося, як там піде. Тому починаємо.
Подивимось, так. І підписуйтесь, тому що це чи не єдиний канал взагалі на Ютубі, який про а, виступи а, артистів каже правду. Ми ніколи нікого не хвалимо, і ми ніколи не кричимо «Oh my God, Ukraine is so insane!»
Hmm, okay.
Мені цікаво, давай.
We will leave you with Bambie Thug!
Так. Окей. Ну, давайте все в, тем... в темряву знову. Ну, задовбало, якщо чесно, це виступи в темряві. Ні, ну тут прикольно.
Abracadabra, I speak to destroy the feelings I have. I cannot avoid through twisted tongues a hex deployed on you.
Я її не чую.
That all the pretties in your bed escape your hands and make you sad, and all
А що, на Меловіна косплеїть?
Можна музику тихіше?
Або її гучніше?
in your eyes. I, I, I know you're living a lie. I, I, guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you.
Слухай, це прикольно.
Who do all the things that you do?
Мені подобається.
Е, цікавий коктейль попси з таким чимось важким.
Мені подобається. І епатажно. Дуже епатажно.
Ой, ти знаєш, мені здається, ми вже стільки всього передивилися, що нас епатажем вже взагалі не здивуєш.
Мінімум музики взагалі.
Bound, so when you sleep, you'll hear the sound. I, I, I know you're living a lie. I, I, I see the scars in your eyes.
Ну, текст прикольний, давай.
I know you're living a lie. I, I guess you'd rather have a star than the moon.
Це перепадання.
Дуже круто, дуже круто, дуже круто.
Who do all the things that you do?
Мені балет її подобається. Я прям в захваті, я не знаю, куди ти дивишся, я дивлюся.
Guess you'd rather have a star than the moon. I guess I always underestimate you.
Це ж мелодія. I can't, my, I can't take my eyes over you.
That you do. I'm down, down in my doomsday.
You're just so good to be true.
О, я зрозуміла, про що.
I can't take my eyes over you.
Steal and borrow, it's draining me hollow. You.
<laughs>
Це дуже артистично, насправді.
Так.
Вона, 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 вона тримає атмосферу собою самою.
Це перформанс такий прям. Так.
Вона витримує,
The others is doom.
а, ну, кру- круто, вона настрій витримує. Супер, слухай, а мені подобається.
Готичне фрік-шоу таке, прям щось намішано в цьому. Ну, слухай, давай так, Ірландія отакого не дуже часто посилає Євробачення.
Та це взагалі, це взагалі не типово.
Це на них не схоже.
Це не типово для Ірландії, що капець. Це неймовірно. І неймовірно саме в тому, що це неможливо співвідносити до виступу, наприклад, ось цього.
I thought we'd be together till we die. I forever wonder why.
Це, це щось нове для самої Ірландії. Ні, можливо, в Ірландії це норма.
Вже звикли такі, ну давайте, може, її вже відправимо.
Може так. Так, так, ну, типу, вона вже задовбала тільки для нас співати, так?
Ага.
А для Євробачення це справжня перлина. Так, це не з тих пісень, які я додам собі в плейліст і буду слухати в наушниках. Ні.
Oh, hell no!
Це не з того, що ти будеш слухати постійно, але потрапити на це шоу, побачити це вживу, то я дуже заздрю тим людям у Мальмо, які це побачать.
Угу.
Тому що це буде неймовірно, це буде розрив просто.
Мені здається, навіть під Мальмьо вони зроблять більше перформанс, вони додадуть ще персонажів, щоб вони по сцені оце бігали навколо неї.
Я дуже сподіваюся.
Так, вона самодостатня. Вона може цим готичне фрік-шоу, яке ти дивишся, і ти такий, ну це щось взагалі не формату Євробачення, але саме цим це і виділяється. І ти такий, я оце точно запам'ятаю.
Так.
Ірландія на цьому конкурсі цього року сто відсотків запам'ятається. Я думаю, вона буде там в лідерах за глядацьким голосуванням.
За-
That was awesome!
Поміж оцим всім сяйвом блискіток вона вийде така, ну я вам зараз влаштую готіку, шановні.
Ну, оце, знаєш, така насмішка, оця попсова вста-, вста-, мгм, попсова вставочка з оцим балетом, оце все.
Над форматом? Угу.
Це така насмішка над, е, брехнею, в яку, в якій живе людство.
В рожевих тонах.
Але ось ця мелодія, ну це сто відсотків це I love you, baby, оця пісня.
You'd rather have a star than the moon. I guess I always overestimate you.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Ну, можливо, в якійсь інтерпретації якось трішечки заміксована, тому що я якось, ну, не схопила, бо я була... Мене відволікло від спостерігання за тим, чи є якийсь референс, саме от виступ і саме подача. І я навіть не замислювалась над цим.
Ну тут геніально все. Ну, мені дуже подобається.
<laughs> Прям.
У цьому виступі мені подобається все. Мені подобаються костюми, мені подобаються образи, мені подобається її харизма. Вона просто від неї неможливо від не-, від, ну, просто відірвати погляд. Вона бере на себе всю увагу, вона входить в кадр, і кадр повністю її. Навіть оці чупіздрики,
Ні, вони мені дуже додають. Я прям в кайфі від них.
вони кайфові, але вона все одно, вона затьмарює все. Всіх, сцену позаду, оті світло, вона все затьмарює. Вона просто відпрацьовує. Шикарно.
Шановні єврофани, напишіть, будь ласка, як вам Ірландія, тому що я, мабуть, цього року не буду обирати собі прям таких фаворитів і казати, за кого буду голосувати, не голосувати, тому що е, минулорічні якісь такі конкурси, ти такий, я вже задовбався просто розчаровуватись на виступах, а потім очаровуватись на виступах, і це завжди міняється, тому все, ми просто дивимось, ну я, наприклад.
Я теж, я теж вирішив цього разу.
І я буду вже дивитися по півфіналах, по фіналах, але мені дуже б хотілося побачити саме цю пісню у фіналі. Це буде яскраво, це прям буде класно. Тому напишіть свої враження, як вам, чи хотіли ви бачити цю пісню в фіналі?
А від вас ми чекаємо лайку, від вас ми чекаємо підписки, дзвіночок, коментарики, і будемо дуже раді кожному з вас.
Коментарики.
А тим, хто, кому хочеться погавкатися, ласкаво просимо, і з вами теж погавкаємось.
І зустрінемось в наступних відео.